Ефективний засіб проти попелиці. Дивіться далі у відео. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Літо щороку радує нас щедрим врожаєм овочів, фруктів та яскравим цвітінням клумби. Та це час не лише розвитку рослин. За таких умов активізуються різні шкідники. От, наприклад, попелиця. Всім добре відомий шкідник, що висмоктує сік з м'яких частин рослини. Цукрова рідина на листках і пагонах, деформація паростків, листя скручується, а бутони не розкриваються. Ось головні ознаки попелиці. Якщо ви побачили на нових щойно вирослих пагінцях липкі плямки, дуже уважно придивіться до всіх рослин. Можливо, там панує попелиця. Особливу увагу зверніть на молоді бутони та пагони. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Активізується попелиця ще на початку весни, коли наносить шкоду молодим пагонам на деревах та кущах. В процесі життєдіяльності попелиця виділяє солодку рідину, яка приваблює мурашок. Але мурахи не знищують, а навпаки захищають личинки попелиці та переносять їх на інші рослини, дерева чи кущі. Тому боротися потрібно також із мурахами. Для цього використовуйте інсектицид МуравНет, норми витрат тридцять грам на десять метрів квадратних. Рослини, змучені попелицею, дають гірший врожай, часто хворіють та можуть навіть загинути. Також попелиця є переносником вірусних хвороб, а змучені попелицею рослини є дуже вразливими. Для боротьби із попелицею використовуйте інсектицид Турбопресто три Актив. Засіб захищає культури до п'яти тижнів і навіть ті частини рослини, які сформувалися після обробки. Ефект млявості шкідника помітний через кілька хвилин після обробки, а вже через кілька годин шкідник гине. Компонент синергіст у складі препарату підсилює дію двох діючих речовин, тому препарат Турбопресто три Актив ефективний при високих температурах повітря. Пишіть нам в коментарях, чи зустрічалися ви із попелицею на своєму городі. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!